Нові небезпечні тенденції, саме які з'явилися за двадцять четвертий двадцять п'ятий роках у російських інформаційних атаках. Це те, що сьогодні відмічають експерти і спостерігають вже в усьому світі. Перше – це використання штучного інтелекту. Кремль застосовує генеративні моделі для масового створення текстів різними мовами, синтетичних відео та аудіо, імітації голосів і облич політиків. Автоматизовані ботоферми створюють десятки тисяч реалістичних акаунтів. У двадцять четвертому році було виявлено мережу, яка поширювала згенеровані іскусственним штучним інтелектом тексти в соцмережах Європейського Союзу. Друга а, така тенденція – це мультиплатформені кампанії. Росія тепер одночасно діє у телеграмах, TikTok, YouTube, X і навіть ігрових чатах. Це створює ефект багатоголосся, коли одне повідомлення повторюється десятками різних незалежних джерел. Наступна тенденція – це локалізація дезінформації, коли меседжі Кремля адаптуються під локальні контенти. У Польщі про біженців, у Німеччині про енергетику, у С Ш А про втому від України. Для цього залучають місцевих блогерів, журналістів і навіть політиків. До контрзаходів сьогодні я би відніс наступне – це регуляторика та співпраця з платформами. Необхідно створити єдиний стандарт прозорості політичної реклами, провадити спільні бази даних фейків і бот-мереж, забезпечити від платформ швидке маркування і видалення кореляційних кампаній упродовж двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Другий напрям – кіберстійкість. Потрібно посилити захист виборчої інфраструктури, резервні сервери, гарячі сервери, регулярно проводити навчання для держслужбовців і журналістів, інтегрувати Україну у спільний СЕРТ-альянс з Є С та НАТО.